Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру «Що їсть котик?». Котик Мурчик зголоднів та прийшов на кухню, щоб щось поїсти. Я вам буду показувати зображення різних продуктів, а вам потрібно сказати, чи буде їсти таке котик Мурчик. Давайте спробуємо, діти. Гляньте на картинку. Що є в тарілці у котика? Так, це ковбаска. Чи любить котик ковбасу? Так, звісно, любить, молодці. Малята, а що зараз ми бачимо? Так, це цукерка. Чи любить котик цукерки? Ні, звісно, ні. Котики таке не смакують. А зараз що ми бачимо у тарілці? Так, капусту. Чи куштують капусту коти? Ні, звісно, вони таке не їдять. Молодці, дітки. Зараз погляньте, що ми бачимо? Так, рибу. Чи куштують рибу коти? Так, звісно, вона їм до вподоби. Розумнички, дітки. Дітки, а зараз що ми бачимо у тарілці? Так, це кукуруза. Чи куштує котик кукурузу? Ні, вона йому не до смаку. Розумнички. Зараз подивіться на картинку. Що ви бачите? Так, ми бачимо тортик. Чи куштує котик торт? Ні, звісно, ні. Коти солодкого не їдять. Розумнички, дітки. Ви добре впорались з завданням, малята, та зрозуміли, що котики їдять, а що їм не до смаку. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До нових зустрічей!